Це наша калюжа.
Близько ста жителів Малина вийшли на центральну площу міста для збору підписів проти розробки кар'єру «Калюжа» і викачки з нього води.
І якщо зараз це викачують, почнуться роботи, це постраждають люди, постраждає наша структура, інфраструктура, постраждає абсолютно все. Про фауну та мешканців цього водосховища я навіть говорити не буду.
Наталія Парфіненко, депутатка Малинської міської ради, каже, що викачка води з кар'єру призведе до того, що у криницях жителів, які живуть неподалік від водойми, зникне вода.
Весь цей куток буде без води. А вони кажуть, ми будемо працювати з міською радою, виб'ємо якісь свердловини, будемо бочками возити, то сьо. Я до міської ради звернулася, кажу, є у вас ці напрацювання, є цей документ? Немає. Тобто ніяких жодних гарантій, що люди, у людей буде вода, взагалі немає. Просто люди, ну не знаю, змушені будуть або відселитися звідти, або як ото в Херсоні цю воду бутлями або бочками возити.
Юрій Шевчук, виконавчий директор ТОВ «БМ Граніт У», розповів, що у разі виникнення проблем із водою у мешканців прилеглих вулиць підприємство допоможе громаді.
Але якщо навіть вода може, е, і це, е, скажімо так, пропала вода в криницях, ми готові підписати перед тим, як почнемо видобуток, угоду з громадою, що в разі, якщо там це, ми готові е, зробити там е, скважину і забезпечити тих людей, яких це, водою зі скважин за наш рахунок.
Відкачка води із кар'єру – це вимога суду, каже Юрій Шевчук. Крім того, чоловік наголошує, що купатись в кар'єрі заборонено.
Це є промисловий об'єкт, який має відповідні документи. Є припис суду, який зобов'язує підприємство виконувати норму закону про те, що промисловий об'єкт повинен підтримуватися в належному стані. А належний стан – це відкачана вода. У нас є рішення суду, яке зобов'язує відкачати звідти воду. Ми відповідаємо, якщо, не дай Бог, хтось загине, буде відпов... ми будемо відповідати. Да, що ми дозволили там це. Людина, яка потім, не дай Бог, щось сталося, тоді подає на нас в суд, і ми будемо ви,
Звіт з оцінки впливу на довкілля розробки кар'єру вже склали. Над ним працює юридичний відділ міської ради, каже Павло Іваненко, заступник Малинського міського голови.
Звіт з оцінки впливу на довкілля ми вже витребували в Міністерство екології, і наші працівники вже працюють. Тобто, якщо там є якісь зауваження, ну тобто, якщо є там якісь порушення, то місцева влада, ну тобто, зокрема, Малинська міська рада, напише лист клопотання до Міністерства екології стосовно того, що звіт на... виготовлений з помилками. Тобто це вже неодноразово. Неодноразово перший раз е, таке було, ми його перечитали і направили м, свої зауваження. Е, Міністерство екології тоді їм відмовило, вони свою господарську діяльність не проводять.
Дмитро Клименко, Антоніна Тугас, Тетяна Ривак. Суспільне новини Житомирщина.